Не знаєте, чим прикрасити кімнату, а зелених рослин уже і так багато, тоді пропоную придивитись до чудового варіанту у вигляді дерев'яних три де-картин чи панно. Усім привіт! Мене звати Марта Іванова, і сьогодні я розповім вам про чудовий дерев'яний декор, який пасуватиме кожній кімнаті, що в ньому такого особливого та як його підібрати. Погодьтеся, іноді буває таке, що ти зовсім не знаєш, що подарувати друзям, колегам чи рідним на якесь свято. От у твоєї подруги завтра день народження, а все круте та цікаве ти вже дарував раніше. Однак є чудовий варіант, який пасуватиме кожному. І це дерев'яні карти чи панно, які будуть вписуватись у будь-який інтер'єр. Помічали, біля чого зазвичай Сергій Притула, який добре усім відомий, записує відеозвернення до українців. Позаду нього велика карта України, яка світиться. До речі, можна замовити карту будь-якої країни та хоч усього світу, розмальовану будь-якими кольорами та з різними позначками. До речі, можна позначати, де ви вже були, а що відвідаєте пізніше. До речі, три де-карти дуже популярні нині не лише в Україні, а й в інших країнах світу. Ось так зайдете в офіс за кордоном, а там мапа. І не проста, а з дерева. Також, якщо важко визначитись з кольором, розміром чи ще чимось, то існує спеціальний додаток, де ви можете навести камеру на стіну та переглянути різні варіанти, аби точно вирішити, яку карту хочете. А от я б, наприклад, замовила карту Львова у круглій формі, повішаю вдома на стінці та буду відмічати, де у Львові найсмачніші десерти та кава, аби точно не забути до літа. Або, можливо, куплю дерев'яне панно. Поки ви не заплутались, панно, про яке я вам зараз розповім, це не звернення до якоїсь пані, не торт, панчо чи мексиканське пончо. Хтось може мені пояснити, для чого придумувати стільки схожих слів? Йдеться про звичайне панно. Це теж дерев'яна прикраса, яка гарно може доповнити інтер'єр вашої кімнати чи дому. Найцікавіше, вам можна не обмежуватись картою чи географією у цілому. Для панно підійде будь-який образ. Ви можете прикрасити стіни кімнати улюбленим персонажем з мультика чи фільму, квітами чи просто симетричними візерунками. Словом, усім, чим вам захочеться. Ви можете обрати будь-який розмір, і тоді у вас висітиме величезна картина на усю стінку, або навпаки, миле та маленьке доповнення до полиці з книгами. Взагалі, панно можна вирізати не лише з дерева. Для цього підійде скло, папір, декоративна штукатурка, мозаїка, гіпс та навіть тісто. Його можна зробити об'ємним. Є три види панно – різьблені, випалені та зібрані зі шматочків дерева. Перші з них майстер вирізає власноруч. Такі картини є єдиним цілим, тому вони найбільш популярні. Випалені панно найкраще підійдуть для мінімалістичного інтер'єру, а от елемент декору з різних частин дерева означає, що ви можете створити цікаву картину на стіні з окремих елементів. Варто слідкувати, щоб на картині не накопичився пил. А якщо вона не покрита лаком, то краще протирати сухою серветкою чи тканиною. До речі, такі елементи декору вважаються символом довголіття та добробуту. Мабуть, і собі щось пригляну. А з вами була Марта Іванова. Па-па!